Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли мені було три рочки, за вікном летіли ракети та в нас трусилися вікна та балкон. Мама розповідала, що я дуже лякався. Якщо в мене вийде здійснити свою мрію, хтось зможе мені його подарувати, цей комп'ютер або планшет, я буду дуже щасливий. Та саме головне, що мамі не потрібно буде ще більше працювати, щоб заробити на нього гроші, та я зможу займатися повноцінно уроками на ньому.
Спасибо, спасибо.
Самый лучший день в мире. Огромное вам спасибо.